Яка різниця у зрості цих боксерів. Цікаво буде подивитися, як вони налаштувалися, який рівень майстерності готові продемонструвати. Доволі жорстко почав працювати одразу ж лівою рукою Єлізар Москаленко. Сумчанин намагається прорватися на зручну для себе ударну дистанцію. Вага серйозна, нагадаю, до дев'яноста двох кілограмів. Тут кожен удар відчувається по корпусу, пробиває Москаленко, збиває дихання своєму суперникові. Ще одна спроба контратакувати, але не вдається, не вдається поки що сумчанину відчути дистанцію до опонента і дійсно ефективно завдати бодай кілька ударів. Ну і плюс зазначимо, що добре рухається Єлізар Москаленко. Щоправда, зараз пропустив і може
Піджимає, піджимає.
використати свою перевагу у габаритах. Ну і плюс дійсно постійно пресингує.
З досвідом буде йому далі легше, але не зразу. Нагадую, тільки недавно він поступив в Броварський коледж фізичної культури і потрапив під керівництвом заслуженого тренера України Поліщука Олександра Івановича, до речі, якому, який в цьому поєдинку секундує йому.
По корпусу знову непогано.
О, потолка. Да.
До вашої уваги друга трихвилинка. Знову по корпусу потужно пробиває Єлізар.
Передня ручка хорошо працює, тримає. Якби ще трошки більш гостроти сюди. Ну, я ж кажу, це ще раз, це прийде все з досвідом. А так молодчина, да.
Двієчка заходить. Але розслаблятися не можна, тому що, знову ж таки, категорія така, що от вибухає зараз сумчанин і е, хто знає, можливо, ці удари В'ячеслава Адамова можуть змінити кардинально перебіг поєдинку.
Ні в коєму разі. Хорошо провалив.
Ой, як зараз влучає Адамов лівою рукою. Особливо відчутно це було.
Адам... Адамов... Ой! Ну це був...
Не нокдаун, але, але можна було би відрахувати, тому що так пробив все-таки після удару, він упав, і удар був таки на слабку лінію.
Да. Да. Да.
В аматорському боксі часто е, починають відрахунок після таких ударів.
Да.
Ну що ж, другий раунд ще цікавіший, це точно. І більш конкурентний.
А після третього, якщо добавлять ще четвертий раунд, буде взагалі прекрасно. Але ми розрахували тільки на три, ну ладно. Хорошо, хорошо, хорошо.
Непогано зміщується зараз з ударом Москаленко. І ще раз.
Кінцівочка другого раунду. Давай, Елізар. Хорошо, молодець.
Закручує сумчанина, змушує його не влучати.
Да.
І раунд завершується.
Да.
Третій раунд. Москаленко активно працює правою рукою.
Передньої правої.
Ну і от, е, знову ж таки, загальні правила роботи проти шульги. Напевно, що має знати сумчанин, намагається заступати за ногу подекуди, хоча часом не вдається.
Але Елізар не дає.
Так, Елізар не дає, бо сам непогано працює на ногах.
От удар на зустріч від сумчанина. Залетів і правий прямий. Але рефері каже вище тримати голову. Двійка від, Єліз... від Москаленка.
Молодчина. Хорошо. І, і на тулуб перевів.
І дійсно е- під кінець поєдинку е- багато загострень таких ми бачимо. По корпусу пробиває Елізар Москаленко. Андамов правим боковим відмахується так.
Остання хвилинка пішла. Да, відчувається, що пацани вже втомилися, але сила волі, жага до перемоги.
Так, жага є і правий боковий непоганий дуже від Андамова. Зараз В'ячеслава Сум. І правий прямий знаходить ціль.
Да.
Зараз, мені здається, Елізар Андамов.
Да.
Але б'ється, б'ється ось на характері.
Да. Да.
Вкладається в удари.
Та подивися.
Чудовий боковий з відходом.
Пацани молодці, хороший поєдинок закатали.
Відчувають кураж, так?
Да. Останні десять секунд, давай, ну. Хорошо ще. Молодчина.
Класний бій, класний бій. Дякуємо хлопцям.
Да. Умничка.
Ну і
Суддів. Перемогу в цьому поєдинку здобуває боксер червоного кута Єлізар Москаленко.
Молодчина.